Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися наступною інформацією. Кабінет міністрів України прийняв постанову, яка врегульовує наступне питання, а саме зобов'язує громадян України, чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років у період проведення мобілізації та протягом дії воєнного стану мати при собі військово-обліковий документ у паперовій або електронній формі. Також ви маєте пред'являти цей е, військово-обліковий документ за вимогою представника Державної прикордонної служби України у прикордонній смузі та контрольованому прикордонному районі. Тобто на сьогоднішній день ухвалена постанова, яка врегульовує пред'явлення чоловіками призовного віку військово-облікового документу в межах державного кордону. Тож, будь ласка, користуйтеся.